Суд покарав псевдоріелтора за продаж неіснуючих квартир у Львові. Зокрема, Феміда винесла вирок 40-річному шахраю, який видавав себе за представника будівельної фірми і продавав неіснуючі квартири за продаж помешкань у житлових комплексах. Він привласнив 6,7 мільйонів гривень. У суді псевдоріелтор свою провину визнав і розповів, що планував розвивати у Львові власний будівельний бізнес. Знайомець запропонував йому здавати в оренду забудовникам техніку, однак ті нібито розраховувалися із ними квартирами. Він стверджує, що не знав про те, що фактично продавав чужі квартири, але під час судового слідства всі завдатки вкладникам він повернув. Але головне питання – як купити квартиру безпечно? Ми про це будемо говорити з екс-президентом Асоціації фахівців з нерухомості, тобто ріелторів України, Юрій Піта з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Ну, пане Юрію, дивіться, ну складна тема.
Вітаю.
З однієї сторони, щоб купити нерухомість в Україні, це тривалий процес, це омріяний процес. Навіть якщо ти назбирав кошти, треба зрозуміти, куди ти вкладаєш, аби не лишитися і без коштів, і без мрії, і в майбутньому без житла. Тож, пане Юрію, пряме питання: як купити квартиру безпечно і як ви бачите, де зараз більше ризиків натрапити на шахраїв? На первинному ринку нерухомості, тобто в новобудовах чи вже в квартирах, які мали власників?
Знаєте, я, як і фахівець з нерухомості, який займається безпосередньо угодами, як юрист в сфері нерухомості, у мене спеціалізація юридична, я можу сказати, що, напевно, не існує взагалі жодної, прям так сказати, безпечної угоди на ринку нерухомості. Це дійсно дуже непростий процес, він достатньо ризикований з точки зору цих процедур, які передбачені. Це все ж таки не купити якусь там річ в магазині, аля там кросівки або футболку. Тому ризики можуть залишатись, проте їх можна максимально мінімізувати все ж таки, і для цього треба просто розуміти, як купувати, що купувати і ті законодавчі вимоги, які ставляться саме до таких угод, як на первинному ринку, так і на вторинному ринку нерухомості. Тому про безпеку ми зараз там максимально чи повну небезпеку ми не говоримо, ми говоримо, як мінімізувати ті ризики, які можуть бути на ринку нерухомості. Це можна зробити, безумовно, і Ну, в першу чергу треба звертатись до фахівців, які цим займаються. Це і рієлтори, які є не псевдорієлторами, як сьогодні вже говорили, а мають певний і досвід, і репутацію, і певне відношення до ринку нерухомості. Це можуть бути і адвокати, і юристи, які спеціалізуються в сфері нерухомості, тобто фахівці, які мають досвід, мають розуміння, де ці підводні камені можуть бути. Тому от так почнемо, напевно, <laughs> сьогоднішню розмову про те, як себе поводити.
А скажіть, будь ласка, як ви бачите, які зараз найпоширеніші схеми шахрайства з нерухомістю, на що людині треба звертати увагу? Тобто, де має бути оцей, знаєте, не то що тривожний дзвіночок, а цей церковний дзвін, увага, небезпечно.
Ну, знаєте, от про первинний ринок сьогодні я почув цю історію. Це я вперше чую таку історію, якщо говорити про первинний ринок нерухомості. Там є інші схеми шахрайські. Там більше схеми шахрайські, коли псевдозабудовники, вони, ну, умовно будують, збирають гроші, потім з'ясовується, що ні документації не було, ні землі не було, нічого не було. Така була бульбашка, і інвестори залишаються взагалі без нічого. Грошей немає і об'єкту немає. Тому історія з таким псевдоріелтором – це дещо новеньке. Якщо говорити в цілому про ринок нерухомості, перше, на що ви маєте звертати увагу, це ціна. Не буває дешевих об'єктів на ринку нерухомості. І ринок є ринок. Коли ви бачите, що квартира умовно на ринку коштує в районі 50 тисяч там умовних одиниць, якщо ви побачили за 30, не треба радіти і казати: вау, клас, я тут спіймав цю жар-птицю, і зараз я куплю собі класний там об'єкт недорого. І людина, вона в першу чергу якраз і реагує на цю ціну, і вона втрачає пильність. Друге, що ще можна на що зауважити, шахраї, якщо вже ви там цю ціну собі побачили і захотіли цю квартиру, вони, як правило, торопляться. Да? Тобто вони кажуть, давайте швидше, бо там вже є інші покупці, якщо ви не погодитесь, ми продамо іншим, вже черга стоїть, тому вони вас намагаються пришвидшити для того, щоб ви не змогли там перевірити якусь інформацію, звернутися до консультантів, щоб ви вже от-от, ви вже бачите цю квартиру, як ви там живете, і за недорогу ціну. Тому вони вас пришвидшують і таким чином ви втрачаєте пильність. Плюс є певні юридичні, там, по довіреності треба дуже уважно укладати угоди, якщо там продається і представник по довіреності, тому що дуже багато довіреностей є підроблених, тобто не не юридичних, тут власник навіть і не знає, що така квартира продається. Тому от також треба бути пильними, коли довіреність у вас потрапляється в відносинах. Ну, це такі основні моменти. Ну, от ціна – це головний такий, не знаю, як показник того, що може бути шахрайська схема. Це і первинний, і вторинний ринок.
Ну, зазвичай я так розумію, що довірення зазвичай це більше поширено на вторинному ринку. Так, але, ну, дивіться, от є довіреність, так, я покупець, поруч зі мною сидить там ріелтор, каже, дивіться, хороша квартира, і ніби ціна не викликає дуже там, знаєте, таких питань.
Так.
Але, ну, звісно, би хотілося дешевше, як і кожному покупцю. Каже, ось є довіреність, я бачу, ніби є печатка, ніби є нотаріально завірена, все гаразд. А як мені перевірити, чи ця довіреність справжня? І чи цей ріелтор, що біля мене сидить, теж ріелтор, а не шахрай?
Ви знаєте, дуже насправді просто на сьогоднішній день технічні засоби дозволяють побачити власника. Навіть, ну, як правило, коли довіреність видається, коли власник десь в іншому місці знаходиться, за кордоном або в Україні, але далеко. І тому, ну, довіреність, в принципі, і видається для того, щоб не втрачати час на переїзди і так далі. Власника можна побачити. Ну, це ж зараз відеоконференція, умовно, вона може бути використана в Telegram, в WhatsApp, Zoom той самий. І можна сказати, покажіть власника, і я його побачу, от як ми зараз спілкуємось умовно. Документ можна пред'явити навіть на камеру, задати якісь певні питання стосовно того об'єкту, який ви побачили. Що власник він є власник, він знає, де меблі знаходяться, де перебуває якісь там, ну, нюанси в квартирі. Це можна виявити, чи власник, чи не власник з вами спілкується. І просто сказати, я купую вашу квартиру, така-то ціна, ви знаєте, знаю, погоджуйтесь, погоджуюсь. Це довіреність ви видали на вашого представника, так, була така довіреність. Дякую, все, ми угоду там продовжимо. Тобто власник є, він живий, він в курсі, довіреність він реально видавав, і це є така, ну, онлайн-перевірка. Отже, зараз це робити не складно, безкоштовно, як то говориться. Просто треба це вимагати і все. Якщо починає говорити, власник не може, захворів, десь він там в гори пішов і там немає зв'язку, отут же питання. Чомусь власника нема, чомусь його не показують, його ховають, вигадують якісь там легенди. Отут треба, ну, дуже пильними, а можливо навіть і не купувати таку квартиру, відмовитись. Тому так от.
А як стосовно ріелтора і взагалі агентства, є якісь бази даних офіційних, щоб перевірити, що це ти, ну, до фахівця звертаєшся, а не до шахрая?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день професія ріелтор, вона не має спеціального законодавства, як там, наприклад, є у адвокатів, у оцінювачів, у нотаріусів, ну, які там дотичні так чи інакше до ринку нерухомості. Немає. Проте це є підприємницька діяльність, і якщо ви там зустрічаєтесь з ріелтором, він має або бути фізичною особою підприємцем, можна в реєстрі це перевірити, реєстри зараз відкриті, або працювати в якійсь агенції, ну, так званій юридичній особі. Як мінімум можна це перевірити. Він там законно займається діяльністю, є кведи спеціальні агенції нерухомості. Як мінімум, така вже базова, у нього є базові мінімальні вимоги. Плюс, ну, на мою думку, враховуючи, що я представляю тут спеціалізовану громадську організацію, професійну громадську організацію, у нас більше 2000 членів в організації, це є рієлтори, які працюють в різних містах України. Можна навіть поцікавитись, відноситись чи ви до якоїсь професійної організації. Якщо так, у нас є реєстри, у нас є сертифікація, у нас є спеціальні підтвердження кваліфікації таких людей, і можна, ну, пересвідчитись в тому, що, ну, якщо вона має відносини до такої організації, отже, вона вже має певний такий громадський контроль за своєю діяльністю. І це є, ну, якась вже також маркер того, що людина в ринку працює. Іншого не буде, тому що, я ж кажу, немає спеціального якогось законодавства і реєстрів немає. Тому, ну, таким чином можна перевіряти.
Ми говорили про вторинний ринок ризики, і якщо говорити про первинний, ви звернули увагу на тому, що найпоширеніша схема, те, що там забудовник умовно продає повітря, тому що земля не його, а потім і він сам банкрот. Але от як перевірити забудовника, що в нього все гаразд з грошима, що він може завершити будівництво, що має дозвільні документи, що не перебуває в судових спорах, тобто це все самому робити?
Ну, за великим рахунком можна і самому це робити. Є там ресурси, не знаю, там є контрол, Open Data Bot, тобто є певні, та ж Дія може якусь інформацію надати. Проте треба розуміти, де шукати, що саме шукати і на що звертати увагу. Це вже вимагає спеціальних знань. Як правило, перевіряються три аспекти. Перше – це юридична складова, тобто документація на будівництво. Друге – це репутація забудовника, можна її також перевірити. І третє – це схема фінансування, яку забудовник пропонує. Їх достатньо багато в Україні. На сьогоднішній день вони ще діють. Більше десятка може бути схем.
Тому, якщо розуміти, як перевіряти, що перевіряти, тому можна максимально себе убезпечити і не купити, як то говориться, повітря. Хоча ризики на первинному ринку залишаються безумовно. Ніхто не відміняє банкрутств забудовників, і навіть успішні забудовники можуть стикатися з проблемами на цьому ринку, тим більше в таких умовах, в яких зараз перебуває країна в умовах війни. Тому ну, це ризики бізнесові, це вже ризики не юридичні, все ж таки. Це, ну, бізнес, він і має ризик під собою. Тому треба розуміти, перевірити документи на землю, дозвільна документація на будівництво, там ліцензії у підрядників треба перевірити. Ну, є певні вимоги, я зараз так коротко не зможу довести, але ці документи вони мають бути базові у забудовника. Якщо вони є, це вже плюс окей. Далі історія забудовника. Які проекти реалізовані, як швидко вони були реалізовані, чи були затримки в будівництві, якість будівництва, знову ж таки, що обіцяли одне, збудували інше, також це буває. Це все перевіряється. Якщо є історія, є позитивна історія, також це плюсик. Ну і останнє – це схема фінансування. Вона має бути максимально зрозуміла, прозора і з використанням там фінансових інструментів, які передбачає законодавство, це також забудовники, ну, мають використовувати. От якщо тут три складові, як то кажуть, збігаються, можна ризикувати. Якщо вже є якісь там проблеми, як бувають, кажуть, документи там десь у бухгалтерії не можемо надати, вони там десь на погодженні, їх або немає, або вони прострочені, або, може, їх відмінили вже, чи скасували.
Тобто клієнт, приходячи у відділ продажу, має право вимагати документи, тобто, щоб йому дали ознайомлення.
Він не має права, він зобов'язаний це зробити для того, щоб свої, як то кажуть, кровні гроші вкласти, умовно, це поки що повітря, але це повітря має під собою юридичне підґрунтя. Він має цей перелік документів вимагати, і вони зобов'язані надати йому такі документи, хоча б в копіях, або десь на сайті, можливо, вони розміщені, або просто надати копію, ознайомитися.
Тобто, наприклад, щодо комплексу буде підведена електроенергія, що є на це дозвіл, вони теж мають надати, це стосується будь-яких комунікацій.
Технічні умови видається водоканалом, там, обленерго,
Угу.
на каналізацію, якщо газ, то облгаз там, чи міськгаз. Технічні умови, вони Розібратись в них дуже важко, це технічний документ, проте наявність такого документу і його дійсність, це вже говорить про те, що забудовник іде правильним шляхом, що він робить все правильно з точки зору процедури, процесів і так далі. А коли кажуть, технічні умови отримаємо після того, як збудуємо, вибачте, а може і не отримаєте, може вам не дадуть підключення до мереж. І тоді це буде просто стіни, там, вікна і так далі, а все решта, вибачте, невідомо. Ну, жити то треба ж з умовами, а не просто там в стінах. Тому це все перевіряється, і все це можна, ну, як то говориться, себе підстрахувати і не втратити гроші, а отримати бажане.
Головне отримати бажане, будьте обачні, що підписуєте, куди вкладаєте кошти, перевіряйте, працюйте з фахівцями, витратіть трошки часу, аби знайти фахівця і не опинитися, як у цій історії, коли псевдоріелтор у Львові продавав неіснуючі квартири. Пане Юрій, я дякую, що долучилися до нашого етеру. Я сподіваюся, він буде корисним для тих, хто планує купити омріяні метри квадратні. І дякую за те, що підтримує безпосередньо в цей час також і Сили оборони.